Гляньте, що я вам принесла. У мене є ось такий мішечок. А в мішечку що? В мішечку маленькі згардочки. Такі самі, як на малюнку. Це фото намиста з Гуцульщини. Це давнє намисто, і я замовила такі от згардочки. Також в мене подружка була на острові Мурано в Італії і привезла мені венеціанське скло. Але річ в тому, що такого гарнесенького не було на той момент, і вона взяла звичайне. Вона забоялась брати якісь без отворів, тому в нас будуть згардочки, якого, мабуть, білого чи червоного. Давайте червоні будуть. Зроблю одну низку з червоного кольору. Ну що, зробимо разом венеційки? Чи можна їх вважати венеційками? Спочатку я подумала, що вистачить 4 намистинок, але, як бачите, я їх збільшила один раз і другий, тобто їх буде 6 поміж хрестиками. Я буду використовувати ось цю нитку, вона як така трошечки гума. Беру намистинку, що буде в нас використовуватись як стопер. Це ось така маленька намистинка на самий краєчок. І притискаю. Є. Ну, тримається воно нормально. Я просто зазвичай на ювелірний оцей трос роблю, але і тут дуже добре. Тепер кінцевик сюди. Що ж ти? Мінуси <laughs> цієї нитки. Так. Є. І я ще думаю використовувати бісер звичайний. Зараз перевірю, чи підходить він за розміром, бо може він не пройде в цю нитку. Є такі шанси, що він не пройде. А ну-ка. Це звичайний бісер 10-0. І він не проходить.
Але ви що думаєте, в мене інших варіантів немає? Є вже ж. І у мене є бісер 6 розміру. Зараз такий хоп і не проходить. Так. О, шостий проходить. Я просто хочу, щоб тут на початку була така маленька намистинка. І я зараз нанизую всі, що в мене справа. Така от низка вийшла. Тепер я хочу, щоб поміж хрестиками були маленькі, і я додаю бісер, проходжу хрестик і знов бісер. Зараз подивимось, як це буде. Я нанизаю ці от 6 намистинок і подивимось, як воно буде виглядати. Ось так. Може не треба ці маленькі? А ну, давайте без маленьких. Так, якщо просто хрестик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, я просто чого боялася, що оці от хрести на хресті <laughs> трошечки будуть випирати, але нормально. Давайте тоді донизуємо. Ну що, залишилось закріпити ось тут таким чином зліва, як і справа. І бачите, в мене такі згарди.
Понесу, подивлюсь, якщо що, перероблю на нитку. Я маю на увазі ювелірний трос. Але мені подобається. Точно забула сказати, ми ж в кінці теж я додаю намистинку і закриваю це все. Вердикт один – краса. Я не буду перероблювати, мені подобається на цій от гумці.